Вітаю вас на двадцять п'яте червня. Сьогодні коротеньке буде інформативне відео, стосується воно кавуна та кліща. Ну а якщо точніше, то як оприділити, так виявити, щоб не напутати головне, тому що я чуть не обробив фунгіцидом. Як виявити, чи хвороба це, чи кліщ? Зараз взагалі проблема з кавунами, з рослинами. Дуже багато хворіє, щось його там їсть. І дуже важко це ну, якби оприділити, що це таке. Я зовсім недавно тільки помітив, що це кліщ. Я до цього думав, що це хвороба пероноспороз. Тому зараз на своїй ділянці на кавунах покажу вам, як це все виглядає. Зараз покажу вам, що воно. Чесно кажу, думав, що це хвороба. Але хвороба так не проявляється. Зараз оглянемо. Ну, не всі рослини, бо це буде досить довго. Бачите? А я чуть не подумав, що то пероноспороз, тому що він проявлявся спочатку, якщо взяти ось цей кущ, ось так. Були такі жовті плями, потім воно розросталося і стало ось таке. Я думав пероноспороз, але ж якщо перевернути листок, то пероноспороз трішки інакше виглядає. Там має бути такий сіро-фіолетовий наліт, ну його нема тут. Якщо взяти якийсь листок, то його нема. Також уражається пероноспорозом і стебло. Є там деякі ознаки, але у мене нічого нема, стебло досить гарне, чисте. І це кожен листок ось такий. Він спочатку був слабенько ось так, бачите? Якщо сюди глянути, то тут теж де-не-де такі жовті цяточки. Потім вони більшають, більшають, і оце ось таке стає. Якщо перевернути листок, звісно, камера цього вам не покаже, але на кожному листку є кліщ. Він точно такий, як у мене був на огірках. Нещодавно було відео, я обробляв. І знаєте ще що? Цей кавун, коли я садив, є відео, до речі, якщо переглянути, або хто, можливо, помітив. Я коли садив розсадою, вже були маленькі цяточки. Такі невеличкі, зовсім маленькі. І що саме головне, цей кавун, він стояв під тими кущами огірка в теплиці, де був кліщ, де я його обробляв. Цей кавун вирощувався через розсаду. Звісно, вигляд такий не зовсім, ну, він мав би <laughs> бути зараз і більшим. Але ж трішки запізнився я з висадкою, плюс було трохи так ще й холодно, то вигляд у нього не надто великий.
Бачите, є такі жовтенькі плями, якщо перевернуть, кліща там ну багато. Він просто повзає увесь. Не видно просто буде вам на камеру. Ну є він там. Є жовті такі лазять кліщики. Точно такі, як на огірку були. Але з часом отакий начебто нормальний листок, він стає отаким. Оце, знаєте, мене оце листя трішки так і от запутало. Я спочатку думав, ну дійсно це пероноспороз. Тому чуть не обробив фунгіцидом. Хоча, думаю, і фунгіцид зараз не завадить. Тому що зараз скільки розвелося різного всього, що це просто голова, ну, <laughs> я не знаю, скільки отак дивишся в людей хвороб різних. Ось дивіться листок, от що воно? Хто його знав, чи хвороба, чи шкідник. Але я знаю, що в мене точно кліщ, бо його досить багато. Досить багато на листі, тому сьогодні вже оброблю препаратом від кліща. Тому, друзі, не спішіть обробляти фунгіцидами, якщо у вас ось таке. Тому що це, точно скажу, кліщ. Беремо наш актоцид. Я даватиму, як завжди, тридцять, ну, верніше п'ятдесят, не тридцять, п'ятдесят мілілітрів. Як бачите, повний стаканчик. Це вже, щоб так, знаєте, щоб подіяло. Гірше не буде і передозу ніякого не буде. Так. І ще одне. Якщо хвороба, я б таки радив обробити квадрісом. Я, до речі, ще один узяв, тому що в мене ось цей вже закінчується, а це свіженький взяв. І також докупив ще йодоцид. Як кажуть, хай воно буде. І на рахунок оцієї баночки буде окреме цікаве відео. Поки що нічого не буду говорити, але відосик буде. Так, значить, п'ятдесят мілілітрів залили сюди. Зараз перемішаю та підемо обробимо. Ну, а старший агроном та оператор познімає, як я це буду обробляти, але на відстані. Поганяв нарешті кліща, а то з цією роботою тільки-тільки довелося це зробити. Так, знаю, що ви це знаєте, але ж все одно скажу. Листок обробляв знизу.
Знизу, тому що кліщ знизу. Не потрібно його кропити зверху. Знизу отак перевернули і пройшли все. Далі по кавуну буде живлення. Відео, звісно, ближчим часом вийде. Можливо, сьогодні. Не знаю. Так що на цьому буду поки що завершувати. Надіюся, <laughs> я навіть впевнений в тому, що кліщ пропаде і кавун наш піде далі в ріст. Як я ж вже говорив, чекаємо відео про живлення. Ну а на цьому все. Всім велике дякую, далі буде і всім пока.